Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Мене звати Мірошніченко Євгенія Анатоліївна, я вихователь старшої групи. Сьогодні у нас буде заняття зі сталого розвитку, яке називається «Країна ввічливості». Кожного дня люди спілкуються один з одним, щоб жити разом. Щоб люди допомагали тобі і добре до тебе ставились, ти теж повинен до них добре відноситись. Підтримувати гарні стосунки. Такі стосунки починаються з щоденного привітання. А девіз нашого заняття: «Ніщо не обходиться нам так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість». Зараз я пропоную вам послухати одну історію. Колись давно в одній країні було зачароване місто. У цьому місті не світило сонечко, не цвіли квіти. Діти не сміялися, ні співали пісень, а часто сварилися, плакали та навіть били один одного. Люди не говорили один одному добрих та лагідних слів. Діти, ви щойно побачили, які жителі жили у цьому місті, як вони себе поводили. Давайте ми допоможемо жителям цього міста та навчимо їх говорити ввічливі слова. Діти, подивіться, до нас завітав гном із країни ввічливості. Він разом з нами навчить людей цього міста ввічливим словам, а заодно і перевірить, чи не забули ви їх. А звати цього гнома Привітайлик, і у нього є для вас завдання. Ось у нього є перше завдання. Привітайлик, ти допоможеш мені перевірити наших діточок? Так, він, звичайно, нам допоможе. Будьте уважні, я вам буду зачитувати речення, а ви будете на нього відповідати. Коли ти ходив до садочка, яке перше слово ти казав? Так, це було «доброго ранку». Молодці, малята. Тобі допомагали роздягатися, одягатися. Що ти відповідав вихователям? Дякую, молодець. Ти йшов коридором і випадково когось штовхнув. Що треба відповісти? Пробач, будь ласка, молодець. Які слова ти не забуваєш казати мамі та татові, коли йдеш лягати спати? Так, це слова на добраніч. А коли уся сім'я сідає обідати чи снідати за столом, що треба казати? Смачного! Молодці, малята! Тепер ви пригадали, які слова в яких ситуаціях слід говорити. Привітайлик, тобі сподобалось грати з малятами?
Так, чи вірно малята відповідали на запитання? Так, молодці. А тепер я пропоную вам пригадати чистомовку про добрі слова. Приготуйтесь, будь ласка. Анок, анок, добрий ранок. Зустрічаємо світанок. Ень, ень, добрий день. Дуже раді цілий день. Ечір, ечір, добрий вечір. Всі втомилися під вечір. Дітки, а зараз привітайлик просить, щоб ви покликали своїх маму або тата та разом з нами пограли у веселу гру. Так, слухайте уважно правила. Почуєте хлопок, привітайтеся за руку. На свисток локоточком. На звук дзвоника кліпаємо оченятами. А на звук бубна обійміть один одного. Готові? Слухайте уважно. Так, молодці, привіталися за ручку. Молодці, поклипали оченятками. Так, як гарно у вас виходить локіточками. Як ви гарно обіймаєте один одного. А зараз, привітайлик, пропоную вам пограти у гру «Будь ласка». Ця гра на увагу. Він хоче перевірити, чи уважно ви слухаєте завдання. Коли я до вас буду звертатися з проханням та казати слово «будь ласка», ви виконуєте моє прохання. А коли я не кажу ввічливих слів, ви його не виконуєте. Готові? Уважно. Починаємо. Присядьте, будь ласка. Молодці. Поплескайте в долоні. Встаньте, будь ласка. Потупайте ногами. Пострибайте, будь ласка. Покричіть. Поплескайте в долоньки, будь ласка. Покажіть язика. Сідайте на свої робочі місця. Будь ласка. Діти, привітайлику дуже подобається з вами займатися, але в нього є ще завдання для вас. Наступна гра називається «Вічливо чи невічливо». Ви уважно слухаєте віршик. Якщо вічлива людина повинна робити про те, що говориться у віршику, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, то тупаєте ніжками. Приготуйтесь, слухайте уважно.
Привітайтесь до матусі. Рідна, з добрим ранком. Так, молодці, треба поплескати. Без запрошення йти в гості. Не вітайся там ні з ким. І ні за що слів, будь ласка, і прощай не говори. Так, молодці, треба потопати. Галасуй, пищи, кричи, коли хтось відпочиває. Так, це неправильно, треба потупати ніжками. Усміхнися сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнися квіточці, хай вона росте. Так, молодці. І останнє. Усміхнися дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Молодці. Діти, подивіться, до нас у гості завітала подружка Привітайлика. Її звати Добринка, і вона до нас прийшла з гарними новинами, що у місті, де завжди усі плакали, сварилися та бились, щось трапилось. Подивіться, як у них змінилося відношення один до одного. Діти почали разом усі гратися та посміхатися. Ніхто нікого не б'є за іграшки. Усі мирно граються, діляться один з одним, вітаються, посміхаються та дарують гарні подарунки. Сьогодні ми з вами на занятті пригадали ввічливі слова. Я впевнена, що ви їх ніколи не забували і надалі будете їх завжди використовувати в своєму житті. До побачення, до зустрічі!